Так, друзі, всім привіт! В мої руки вже давненько попав каталог номер два, і сьогодні тільки добралася, щоб його зняти і розказати вам трошки більше про ті продукти, які нас чекають вже зовсім скоро на знижках. Каталог починає свою дію з двадцять шостого нуль першого, вже можна буде замовляти, і діє до п'ятнадцятого нуль другого. Тобто це такий каталог у нас до Дня закоханих, коли ви вже можете зробити замовлення на подарунки для своїх рідних. Ось, і дуже багато переваг одразу, да, на першій сторінці це приєднуйся до нашої б'юті-спільноти і насолоджуйся всіма перевагами. Тобто вже компанія нам розказує про можливість стати учасником, зареєструватися та бути віп-клієнтом, да, учасником або партнером нашої спільноти. Ви, до речі, можете звертатися в описі профілю по моїм контактам до мене для того, щоб стати учасником, приєднатися або ж партнером, мати знижки, мати свої переваги. І зараз які переваги я якраз розкажу. Якщо ви хочете якраз отримувати знижку п'ятнадцять відсотків на перше замовлення, отримувати постійний кешбек п'ятнадцять відсотків на всі покупки, отримувати десять відсотків реферальної знижки за те, що будете рекомендувати наш продукт, і отримувати іще більше різних пропозицій, які доступні онлайн, то ви можете написати мені в, по контактам, да, в описі профіля і стати нашим учасником. Або ж ви можете стати так само партнером бренду, мати постійну знижку двадцять відсотків на весь асортимент. Єдине, що умова саме бути партнером є, це заплатити двісті вісімдесят гривень і щорічна підписка сто п'ятдесят гривень за те, щоб бути партнером. Але у партнера є свої переваги, свої привілегії, є можливість заробляти гроші, отримувати премії і так далі. Тому якщо вас цікавить додатковий дохід, то в такому випадку рекомендую ставати партнером і писати, звичайно, мені для того, щоб зареєструватись. Якщо ви хочете просто вигідно купувати продукт, то в такому випадку вам буде дуже вигідно дійсно бути учасником, тому що в учасників немає ніякого плану закупок, у них просто є можливість вигідно купувати продукт. Ну і також є стартова програма, за якою ви можете приєднатися і при першому замовленні від тисячі триста гривень отримати будь-який продукт вартістю до чотириста гривень з каталогу отримати за двадцять дев'ять. І потім ще три каталоги повторювати ці ж умови. Так само ви робите в другому каталозі, знову робите замовлення від тисячі триста, отримуєте вже свої кешбеки як знижку і можете забрати в другому каталозі подарунків до, на шістсот гривень. А в третьому каталозі, якщо знову повторюєте те саме, робите замовлення на тисячу триста, забираєте подарунків на тисячу гривень. Тому три таких кроки, сумарно на дві тисячі гривень ви маєте можливість отримати подарунків і скористатися всіми можливостями і перевагами, які зараз нам дає компанія Оріфлейм. Ось так. Тому продовжуємо з вами далі. Бачимо, да, що дуже цікава історія сапфірових виконавчих директорів також тут у нас в каталозі. Це дуже класно, що зараз нам розказують трошки більше про наших лідерів. І в каталозі нас чекають новиночки.
Ось така стійка туш для вій з ефектом неймовірного об'єму буде у нас у каталозі. Дуже цікаво, яка вона буде. Я думаю, що буду замовляти <laughs> сто відсотків для того, щоб зняти вам вже якийсь огляд, мати якийсь власний відгук про цю туш. І це буде туш для вій вперше в Оріфлейм з натуральними фібровими волокнами. Дуже цікаво, як це буде виглядати. Вона, обіцяє компанія, рівномірно набирає туш і фарбує навіть важкодоступні вії. Зберігає об'єм, об'ємні вії саме йдуть з першого нанесення. Тобто туш буде спеціально з ефект, з ефектом неймовірного об'єму. І як бачимо, нам тут пропонують також двосторонню щіточку гребінець для вій. Бачите, яка буде розкладатися, я так розумію. І можна буде двома такими штучками прочесувати вії, якщо раптом буває, да? Забагато взялось продукту. Ну, буває таке дійсно, то такий буде класний помічник. Вже чекаю туш сто шістдесят дев'ять гривень. Новиночка, нова упаковка, дуже цікаво. Насправді, серія The One одна із моїх улюблених, тому вже хочеться спробувати. І далі у нас нові тіні. Я так розумію, що це будуть оновлені тіні олівець з ультрапігментованих відтінків з матовими і атласними мерехтливими фінішами. І з матовими і атласними. Дуже цікаво, тому що матові смоки різних кольорів якраз в тренді у цьому році. Тому хочеться вже отримати, тому що я користуюся ось такими нашими сяючими тінями ще цієї версії, і я їх дуже люблю. І також у мене є рожеві матові. А тут, бачите, вже нам запропонувала компанія більше відтінків, і мені здається, що це великий плюс. Рухаємось далі. Дуже красиві прикраси, набір прикрас, всього двісті дев'яносто дев'ять гривень в разі замовлення будь-якого іншого продукту з каталогу. Тобто замовляєте один продукт будь-який і маєте можливість взяти ось такі красиві зелененькі прикраси у трендовому кольорі, якраз додатково, да, за двісті дев'яносто дев'ять гривень можете замовити. Я бачу, це якийсь такий новий глем е, стиль, да, нові, новинки, які нас чекають. Обмежений випуск, до речі, бачу. Тому я так розумію, що це буде саме святковий випуск тих продуктів, які ми вже знаємо. І це палетка тіней для повік. Подивіться, які яскраві, цікаві кольори. Дійсно, для, мені здається, для молоді, да, яка любить експериментувати. Хоча, якщо ви також полюбляєте яскраві відтінки, ну я скажу чесно, я такими відтінками не фарбуюсь, але це щось уже таке близьке до приходу весни, коли хочеться щось уже такого яскравого, цікавого. І також туш для вій з ефектом віялового об'єму. В принципі, ми її вже знаємо, і вона буде також в такій оновленій, цікавій упаковці. Лімітований випуск, я так розумію, спеціально до свят. Так, далі у нас також прикраси з символом вічності і сердечком, да, такий символ кохання, і також різні сережечки. Ну, я думаю, що це більше для підлітків, ну, хоча, в принципі, кому як подобається. Да. Також парфумчики Oh Sweet, Dolce Dolce de Leche. Дуже смачні, до речі, парфумчики теж ними користувалася. Троянда, молочна карамель і желе, і персиковий мармелад дуже смачні. Блиск для губ. Ну, тобто, в принципі, все таке серії On Color, чим можна користуватись. Ой, набір зажимів для волосся. Просто подивіться, які гарненькі. Такі заколочки, да, йдуть у нас кольє з сердечком. Ну, коротше, різна, багато різних прикрас в цьому каталозі у нас буде і для нас. Ну, я би собі такі бабочки замовила. Мені <laughs> подобаються такі заколочки. І класно, що вони теж з'явилися в компанію Оріфлейм, тому що це тренд був якраз влітку цього року. От. Далі у нас вже для більш старших пропозицій. І дивіться, до Дня Валентина лопаточка для крему йде в подарунок в разі замовлення клітинного крему Diamond Circular. Чи Cellular, як правильно, не знаю, Diamond, коротше кажучи. А, і дивіться, насправді лопаточка дуже класна, я її замовляла прям собі окремо для нанесення крему, тому що якщо набирати просто пальцями, то під нігтями застріє, досить некомфортно, та й взагалі тикати постійно пальцями в баночку, мені здається, не дуже гігієнічно. А тут ви якраз можете лопаточкою обережно набрали, кремчик перенесли на обличчя і лопаточку сполоснули, поставили, дуже зручно. Я кайфую, чесно, всі кремчики завжди, всі кремчики, всі масочки наношу завжди лопаточками, кісточками, ну, коротше, чимось, не просто руками. І, бачите, дуже гарна пропозиція. Можна і окремо її купити, я купувала. А ви зараз можете просто отримати подарунок за замовлення крему. Також є подарункові кульочки та коробочки, які теж можна замовити, якщо ви оформлюєте, наприклад, зараз подарунок. І у нас вже, знаєте, ближче якби до весни, доглядати за шкірою треба терміново. І зараз, поки ще не таке активне сонце, найкращий реально час – це зробити собі такий відновлювальний, не знаю, курс, да, з ретинолом саме зараз, і якраз сироватка пілінг для відновлення з АХ-кислотами, яка працює саме вночі. Ідеальний варіант, мені дуже подобається саме тому, що я її на ніч наношу під свій базовий догляд, і вона мені відлущує шкіру, звужує пори, забирає пігментацію саме тоді, коли я відпочиваю. Мені не треба чекати, я просто зранку прокинулась, вмилась, нанесла свій базовий догляд і пішла далі. І вона вже дуже класно працює. Дійсно, пілінг відлущує відмерлі клітини шкіри, допомагає відновити сяйво, мінімізувати дрібні зморшки, прибирає також запалення. А ретинол, він іде саме проти зморшок, шкіра стає більш пружною, і це дійсно клінічно доведені результати. Це такий антивіковий засіб, який дійсно покращує еластичність і пружність шкіри. Тому раджу всім його реально використовувати, особливо у кого є проблеми саме зі зморшками, да, вже починаються. Ось, далі у нас іде серія е, така рум'яна бронзер в кульках, всі вони на знижці, всі відтінки. Я собі замовила мерехтливий персик ще в минулому каталозі, і я скажу вам, я ним просто задоволена. Мені здається, це найуніверсальніший відтінок, який тільки можна придумати. Такі персикові, рожеві і бронзові кульки, і вони дуже ніжні, тобто він не буде занадто темним, дуже класний, вони виготовляються вручну на фабриці в Італії.
запікаються в печі, тобто, ну, взагалі просто яка, який труд, да, щоб виготовити ці кульки, і вам їх дуже надовго дійсно вистачить. Наносити треба кісточкою, бачите, тут іде пензлик для рум'ян також, і такий набір буде вам коштувати п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, рум'яна і персик. Тут ця бубочка, нею пользуватись не можна, вона просто для того, щоб у вас кульки не билися, не розсипалися між собою, вона їх там тримає. Ну, насправді дуже люблю цей продукт, просто зараз користуюся ним кожного дня. Ось, кісточка, до речі, скручується і дуже зручно в цей чехольчик вкладається, тобто її можна навіть прям там з собою носити, да, і припудрюватись нею можна, і носити бронзер, ну, тобто прям дуже класно. Ой, дуже класна пропозиція також до Дня Валентина. Це ось такий чудовий, просто можна зібрати набір, де у вас буде кульковий дезодорант Вікенд, крем для тіла Вікенд, який буде вам продовжувати стійкість і шлейфовість вашого аромату, і сам, власне, парфум Eclat Femme Weekend. Чудова пропозиція, насправді, да, зібрати такий набір, і ще можна додати подарунковий пакетик, і буде вам ціла колекція <laughs> якраз, да, тобто повністю готовий набір, який ви можете подарувати своїм знайомим, рідним, подружці, да, наприклад, тому що ці парфуми знають всі, вони дуже користуються популярністю і багато хто їх дуже дійсно любить. Ну і далі величезний вибір, також нереально круті парфуми Nordic Waters, Infinita Blue, і чоловічі, і жіночі. І вже оновлена версія нас чекає Міс Giordani Gold і Містер Giordani. Вже замовляла пробнички, то я думаю, що тут, в принципі, нічого по нотам не змінилося, висока концентрація аромату, парфуми так само змінилася тільки упаковка, вони будуть виглядати ще красивішими, ще елегантнішими і ще стійкішими. Ну і також серія Giordani Gold, So Fever класичні, хто чекав, тому що знаю, що мене клієнти багато чекали. Eclat Femme разом з, теж з кремчиком, Eclat Amour Toujours, чоловічі та жіночі, Possess, Possess Absolute жіночі. Просто неймовірна кількість ароматів, тому що в минулому каталозі ароматів було не дуже багато. І тому, бачите, в цьому каталозі нас, нас знову компанія радує. Love Potion Secrets, просто обалденні парфумчики, дійсно. І, бачите, креми для тіла, міні-версії також, просто на всі, мені здається, парфумчики. Ой, дуже багато пропозицій, дійсно. І ці парфуми, які у нас створені з допомогою штучного інтелекту, які є унісексом, неймовірні, теж обожнюю. Я люблю саме ванільні, але мені дуже подобаються і ці, вони як дюшеска, і з фіалкою дуже класні, смачні, і дійсно підходять і чоловікам, і жінкам, розкриваються абсолютно по-різному, дуже смачні. Спрейчики для тіла знову у нас повернулися, по двісті двадцять дев'ять гривень буде кожен. І далі у нас ідуть, а, так, декоративна косметика у нас іде далі. При замовленні шовкової тональної основи флюїду в подарунок ідуть спонжі для макіяжу, до речі, дуже зручні, і під очима дуже зручно розташовувати, та, і саму тональну основу вологим способом, саме вологими спонжами ідеально наноситься. Сама тональна основа має невагомий легкий фініш, перетворюється на обличчя одразу в пудру, матує, маскує недосконалості, вона реально дуже-дуже рідка і легесенька. Прям, ну, є багато клієнтів, хто її любить всім серцем і її чекають.
Так, ну і в принципі по серії Giordani, да, тут і пудри, і зволожуюча тональна основа, і туші з феноменальним об'ємом, і також неймовірний такий двосторонній олівець для брів. Я, до речі, його не пробувала, але мене замовляли клієнтки, були дуже задоволені. Я оце поглядаю поки що на нього, бо маю достатню кількість засобів для брів. От, помади, боже, які шикарні помади. Просто одна із моїх улюблених матова з ефектом сяйва. Дуже її люблю, маю в двох відтінках. У мене ніжна карамель і романтичний червоний. І ці матові помади також у мене є в різних відтінках. Ну, коротше, неймовірні помади, Giordani взагалі обожнюю. О, є і класична наша серія On Color, бачите, також і консилери, і тональні, і пудра моя улюблена, просто в міні-форматі, бюджетна упаковка. Нема дзеркальця, пудра невеличка, але при цьому вона такої крутої якості і така низька ціна, що просто вау. Так. Помадки, матова губна помада, міні-версії, також подивіться просто скільки, е, яка величезна палітра, е, зараз можна підібрати собі просто будь-який відтінок. А також помада з ефектом об'єму, це ті, які будуть пощіпувати губи, а трошечки такі з перчиком, ніби з м'яткою, і вони збільшують губки, дуже-дуже такі класні також помади, теж маю в двох відтінках, нюдовий і червоний, у мене, в принципі, так по всім помадам майже. Суперстійка матова рідка, боже, теж одна із моїх любовей, теж маю в двох відтінках. Суперстійка в ось такому форматі, у відтінку тауп я дуже люблю теж. Ну, коротше, ви зрозуміли, я просто помадна маньячка, у мене їх дійсно дуже багато. Тому, якщо я кажу, що вона моя улюблена, то це дійсно так, тому що я всіми ними користуюсь. Бальзамчик для губ, і бачите, в разі замовлення будь-якої помади зі сторінок п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять ми отримаємо в подарунок пробник нового аромату Love Potion Cherry on Top. Дуже це буде аромат, схожий до... А, Боже, Енігма у нас колись була Енігма, і дуже багато клієнтів її чекають. І от я так по нотам бачу, що це буде найбільш наближений аромат саме до Енігми, тому що це буде саме Cherry. О, тому чекаємо, чекаємо, бачите, вже можна буде замовити пробник або його отримати в подарунок, якщо замовляєте помади. Я думаю, що це буде, як завжди, неймовірно смачний аромат, щось знову таке еліксир, щось знову з афродизіаками, ну, коротше, щось дуже-дуже класне. Вже буду замовляти обов'язково собі пробнички, тому що вже хочу нюхати і вже хочу знати, яка вона. Серія The One, також розсипчаста пудра, одна із найкращих, яка фіксує макіяж ідеально, просто, мені здається, краще за розсипчасту пудру не фіксує макіяж буквально нічого. Просто е, хайлайтер нереально крутий, сяєння просто з космосу, тональна основа зволожуюча знову повернулася, у нас є в каталогах. Засоби для нігтиків, пудри, кісточки, це те, що просто треба завжди. Помадка для брів, один теж з моїх улюблених засобів, я користуюсь темно-коричневою, дуже класно наноситься, навіть якщо у вас дуже ріденькі свої брови, вона, ну, просто топова, ідеальна.
От, дуже багато тушей, олівці, тіні, ну, коротше, нереально крутий вибір декоративної косметики, засоби для брів, маркер нереально класно теж малює з ефектом цієї волоскової техніки, тому що тут три зубчика, які класно ніби домальовують волоски. Прям дуже круто. І гель-фіксатор для брів, теж зараз ним користуюся. Подобається сильно, тому що фіксує прям брови капітально. І далі у нас доглядові засоби, це набір пом'якшувальних засобів, ось такий, дуже класно на подарунок, до речі, його отримати, або ж можна замовити окремо, наприклад, ось такий варіант з кавуном або маслом какао. Мені, до речі, з какао дуже сподобався, як пахне, користуюся саме ним зараз. Серія Wound на зволоження шкіри, масажери, масажер для тіла, масажер для, вакуумний масажер для обличчя, теж можна зараз придбати. Серія для підліткової, для жирної шкіри, саме проблемної, яка допомагає дійсно справитися з цим. І різні варіанти догляду за обличчям проти пігментації. Востаннє в каталозі йде у нас Urban серія, це саме для забруднених територій, ну, де в місті, да, де велика кількість вихлопних газів і так далі, класна теж серія. Ну і взагалі вся серія, в принципі, Optimals буде також на знижках. Фігурні сережки знову можна замовити, які йдуть у нас із серією Royal Velvet. І кремчики також, бачите, гарна знижка на денний та нічний крем. У минулому каталозі була знижка саме на крем для повік, а в цьому на денний та нічний. Тому можна зібрати собі класний наборчик. Так, о, дивіться, можна замовити пробнички кремчиків серії п'ятдесят плюс. Востаннє в каталозі, можливо, буде щось змінюватися в неї. Або, можливо, будуть знімати взагалі. Дуже цікаво. А, буде змінюватись, я бачу. Угу. Буде така ж сама, як у нас новенький. Ой, це дуже цікаво. Дійсно, дуже круті технології. Буде е, нова у нас лінійка космецевтична. Клас, клас, дуже цікаво. Прям, я вже хочу цю сироватку. Я дуже люблю сироватки різні пробувати. Мені здається, пробувала всі. Дуже-дуже цікаво, що ж там оновиться в цій серії. Так, ну це наші класичні набори, які я обожнюю всім серцем. Чим би я не користувалася, завжди повертаюся до серії Novage, тому що це клінічно доведені і підтверджені результати. Це роками підтверджені результати на моєму обличчі, які дійсно шкіра дуже гарно виглядає. І зараз гарна знижечка буде на кремчики для повік. О, тобто, в когось закінчується, вигідно прямо буде взяти. Ось так, тому така пропозиція хороша, хороша. Угу. Так. І додаткові засоби, також капсули для обличчя з вітаміном С Novage Proceuticals, сироватка інтенсивного зволоження, зараз саме нею теж користуюсь, пептиди для відновлення шкіри, серія окрема для чутливої шкіри саме з пінкою для вмивання, у кого прям дуже чутлива, хоча ці набори вони теж підходять для чутливої шкіри, але хто от хоче, щоб була пінка, то беруть цей набір. Серія Velocity теж просто дуже крута на аромати, на текстури, на такий курс по позбавленню вашої <laughs> шкіри від стресу. Я пройшла цей курс, дійсно дуже ем, по текстурам така Магнетична серія, хочеться її нюхати, хочеться наносити, дуже така релаксаційна, я б сказала, процедура, да? Дуже приємна. Але все ж таки я повернулася назад до Novage. Можна брати такі в подорожі, дуже зручно, то що баночки маленькі. Вона в цілому класна, але от все рівно Novage то любов, тому я повернулася все рівно до неї. Але раджу, раджу реально спробувати, тому що серія дуже така, ну от, по релаксу вона дуже класна. Вітаміни, неймовірна просто знижка на вітаміни тисяча двісті сімдесят дев'ять гривень, а не тисяча шістсот, як зазвичай. І ще й по підписці, ну взагалі, коротше, треба брати. Ну, я, в принципі, завжди беру, нічого в мене, для мене нічого не зміниться, я і так завжди беру вітаміни, єдине, що візьму цього разу набагато дешевше. Магній також, наша новиночка, яка в минулому каталозі з'явилася, морський магній, вітамін бе шість, дуже правильний, дуже потрібний, дійсно, засіб для того, щоб сприяти нашому фізичному і психічному розслабленню. Ми вже п'ємо разом з чоловіком <laughs> вже цілий каталог, тому мені здається, що дійсно і сон покращився, і стали спокійніші. Ну і також вітамінчики, наші коктейлі для схуднення, набір контейнерів можна замовити окремо, просто протеїн без різних смакових добавок, да, якщо хтось займається спортом або просто білком, підтримує білковий, білкову норму, да, для того, щоб бути в енергії, тому що білок – це дійсно наша енергія і наша ситість. А, і це те, що допомагає нам не хотіти їсти, да, не наїдатися, чим попало протягом дня. Ну і також вітамінчики для діток, і плюс кальцій, і нутрікомплекс наш оновлений для волосся та нігтів. Це те, що багато років вже теж дає нам круті результати. І один із моїх улюблених продуктів, це ж два, верніше, моїх улюблених, це пробіотик, якому я дійсно дуже довіряю, тому що сама пропила дві пачки просто курсом і задоволена дійсно, як він працює з кишківником і наскільки він лікує, дійсно забирає вздуття, допомагає перетравлюватися їжі, навіть яку у вас є непереносимості. І пребіотик – це, власне, корисна їжа, да, тобто це клітковина, їжа для корисних бактерій, які ми населили. Пробіотик – населяємо бактерії в кишківник, пребіотик – це підтримуємо ті бактерії, годуємо їх, щоб вони там жили і собі розмножувались, ті, які треба нам. О, і далі ще чоловічі парфуми. Знову у нас продовжується а, чоловічий, да, неймовірний парфумчик. Я своєму чоловіку замовила, ми дуже задоволені, він неймовірно смачний. Дуже такий прям чоловічий-чоловічий, просто кайфовий, прям хочеться укутатись в обійми цього чоловіка. Дійсно, це так. Eclat Style теж зараз користується популярністю, дуже смачні парфуми, мене вже замовляли чоловіки і прям максимально задоволені. І різні, да, і ще парфуми, серія по догляду для чоловіків. Це, звичайно, завжди те, що завжди буде залишатися актуальним. Як не крути, але все рівно один із найактуальніших подарунків завжди залишається косметика. І ось у нас ще додатково є аксесуари. До речі, шкарпеточки для чоловіків теж, до речі, не такі, але інші теж замовляла. Для чоловіка дуже залишився задоволений, вони гарної якості, дуже приємні. Тримери, бачите, догляд за обличчям для чоловіків, парфуми, дуже багато всього.
Для нього. Так, тепер для тіла і волосся. Наші новиночки фемінельки. Я вже користуюся новою серією, це гель для інтимної гігієни саме з алоє, і я замовляла ось таким наборчиком з гелем для бриття. Мені дуже подобається оновлена серія, дійсно відчуття комфорту, свіжості і не нарушає нашу мікрофлору, тому це ті засоби, які я завжди раджу, це просто правильна базова гігієна, яка має бути. Набір коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, можна брати окремо, інтимка сто двадцять дев'ять гривень для відновлення, зволоження і балансу, який підходить і для менопаузи, жовтенький, і також для підлітків підходить фіолетовий, який йде з дуже такою ніжною, делікатною формулою. Далі наші дезодоранти, зубні щітки. <laughs> До речі, я користуюся якраз такою зубною щіткою, зубною пастою для чутливих зубів. Зараз мені дуже подобається. Для діток також. В минулому каталозі була голубенька щіточка для хлопчиків, в цьому каталозі рожевенька. Можна зібрати цілий набір, зубна паста, яку можна діткам ковтати, з полуничним смаком, дуже приємна. Догляд за ніжками. І наші гельчики для душа, наша ще літня серія Neon Vibes, дуже така приємна, бодряща. Я, до речі, цією щіткою теж користуюсь, вона мені сподобалась для тіла. От, мила мої улюблені, які пахнуть дуже довго, засоби по догляду за тілом. Класна серія Botanicals, мені дуже подобається шампунь і кондиціонер саме цієї лінійки. На мило в мене була алергія, скажу чесно. Але ну так класно пахне, ну <laughs> що, нічого, віддала чоловіку користуватися, а от на шампуні, до речі, не було, все було дуже добре. Тому я й замовила, бо хотіла дуже спробувати це мило, але, але, ну то нічого. Серія Duology, одна із тих, єдина зараз, яка е, дає нам саме можливість доглядати і за нашою шкірою голови. Тобто це серія, яка не за волоссям доглядає, а саме за шкірою голови. І ми підбираємо цю серію по типу нашої шкіри, а не типу нашого волосся. І вона нереально круто працює. Сухий шампунь, просто мій must-have, треба буде якраз собі замовити, бо я вже розпочала новий. А, ну, треба, щоб в запасі був, бо як терміново, <laughs> то щоб не шукати і не купувати десь в магазині, бо ну, воно зовсім, зовсім інше. Наші дуже круті, якісні, я користуюся вже кілька років, колись в магазині була купила, мені взагалі не сподобався, взагалі не зрозуміла цей продукт. І вже через роки спробувала наш і дійсно закохалася, тому що це дуже швидко, дуже зручно, і він, ну, класно працює. Так, термозахисний спрей, тонік для шкіри голови, масочка, різні щіточки і також серія Love Nature. Спреї, шампуні, гелі душу, ну, коротше, дуже багато всього, масочки. А, я так розумію, що це розпродажна вже позиція, да, кількість товару обмежена, тому це будуть саме розпродажні позиції, які будуть або перевипускатись, або, або, або розпродуватися, і все. Тому встигніть захватити. І це розпродажна позиція. Боже, мій улюблений сі сі гель, як я його люблю саме використовувати для макіяжу. Він так класно наноситься, так гарно перекриває недоліки шкіри. А, так, Essenza Blossom, я думаю, що буде перевипускатися. От. І серія Love Nature.
А саме з чайним деревом і лаймом. Це, до речі, був мій перший догляд за обличчям, і ще колись-колись був саме чайне дерево. От. Гелі для душа дуже смачні. У мене зараз грейпфрутовий з цієї серії. Тут ось, бачите, і ананасики. Ось у мене, до речі, під рукою стоїть, бо я проводжу ефіри, показую ці всі засоби. Дуже мені прям максимально подобається. З полуничкою, з алоє замовляли. Всі вони дуже пахучі і класні. Взагалі люблю серію Love Nature як змінну. Тобто я замовляю якусь собі там базову і е, там все рівно десь чередую її, да, використовую по черзі із Love Nature. Love Nature більш бюджетна. До речі, востаннє в каталозі живильний незмивний кондиціонер для волосся. Дуже смачно пахне і йде як, теж як сі сі крем для волосся, але отакий в такому незмивному форматі, типу як кондиціонер. Змивати не треба, просто наносите на вологе волосся і висушуєте. Дуже класно пахне, волосся рівненьке, гарне. Масочки. Це прям любов моєї мами. Я <laughs> думаю, багато хто любить, я знаю, тридцять дев'ять дев'яносто всього-навсього, тому встигніть замовити, щоб їх не розібрали. І для обличчя також, до речі, масочки, кремчики для ручок. Ну, в серії Love Nature дуже великий вибір різних засобів. Набір гель для душу, крем для рук і маска для обличчя всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже вигідна а, пропозиція. Що там у нас буде ближче до драйверів каталогу, зараз подивимося з вами. О, це новенька серія «Молоко і мед». Ага, тут не, <laughs> тут не спробуємо. Десь треба потерти в іншому місці. Я так розумію, що це оновлюється наша класична серія, і буде тепер виглядати вона ось таким чином. Дуже красиво, до речі. Так, угу. Крем для душу. Я якраз таким користуюсь. Цукровий скраб теж собі тільки відкрила. Мило і зволожуючий крем для рук. Угу. Так, це у нас буде оновлюватись. О, яка щітка обалденна. Сухий масаж, стародавній секрет для твоєї краси шкіри. Боже, ну я з цими масажерами, я не знаю, два-три рази на тиждень проводь масаж. сто дев'яносто дев'ять гривень всього-навсього, якщо купуєте будь-яку новинку молоко і мед. Подивіться, яка класна буде баночка. Всі баночки, до речі, оновилися, парфумованих саме кремів. Я думала, чесно кажучи, що молоко і мед теж буде такого формату тепер. Але, як бачите, ні, зробили ось таким от, ага, як соти, бджолині соти, бачите? Це ж серія молоко і мед. Все правильно, класно. Треба понюхати. Ой, ну да, по запаху це вона. Це, звісно, ні з чим не зрівняється. Дуже люблю цей запах, фанатію від цієї серії, користуюся нею <laughs> зараз і кремами для тіла є, але обов'язково буду замовляти собі також новиночку, бо вже хочу її потестувати. Ну і драйвер каталогу – це ось такий е, подарунок турботливої краси, це кремчик для ручок і, звичайно, милко сердечко. Мені здається, що це найкраща валентинка, ніж ті паперові валентинки, які потім не знаєш, куди дівати, не знаю, чи їх дарують взагалі ще. І це не шоколадка, бо шоколадка зараз коштує нормально теж, ну, в районі цього, але шоколадку з'їв і забув. А ось це дійсно те, що буде приносити задоволення і ще довго. Ось такі драйвери. І е, Всі пропозиції позакаталогові ви також зможете побачити на наших ресурсах додаткових, які, звичайно, посилання на наші каталоги, Телеграм та Вайбер я залишу у описі. Як тільки будуть доступні ці додаткові пропозиції, вони обов'язково будуть вже в нас на каналах. Тож підписуйтесь, щоб не загубити, ставте лайки, робіть замовлення, пишіть, звертайтеся, тому що знижки нереально круті і дуже багато смачних пропозицій, яких не можна пропускати.